Звичайне диво. Це телеподорож найкрасивішими місцями Хмельниччини. У нашому регіоні таких не бракує. Сьогодні наша подорож до Врублівець, що розкинулись на околиці Кам'янця-Подільського. Саме тут, де річка Тернава впадає у Дністер, закінчується гряда подільських товтр. Тут відкриваються оку просто неземні пейзажі, які ми зараз вам покажемо. До речі, поки режисер Лідія Герман та оператор Дем'ян Сегольник займалися відеозйомками, журналістка Любов Марченко абсолютно безприв'язно бродила цими пагорбами зі своєю дикою камерою і теж щось намагалася зафільмувати. Зрештою, вийшов ось такий симбіоз. Заліснені гори, що лише починають змінювати суцільний зелений колір на пишне та прикро недовге різнобарв'я. Трави, що поспіхом доквітають під косими і вже невиснажливими променями. Полуденне сонце, що купається у воді, то пірнаючи в зеленкувату глибочінь, то виринаючи на поверхню плеса. У Подільському Придністров'ї в середині вересня тільки-но починається астрономічна осінь. Але з кожним днем її хода буде все відчутнішою та впевненішою. І вже за тиждень тут буде зовсім інакше. А тепер так.
Ми з вами знаходимося на південній межі нашого Подільського краю, Придністров'ї, на території Національного природного парку Подільські Товтри, який був створений ще в 1996 році. Найбільший парк в Україні, один з найбільших в Європі.
Тут усе заповідне і майже таке, яким його замислила природа. Лише мальовничі села, що навдивовижу природньо вписалися в навколишній ландшафт, нагадують – люди тут є. Але вони також почуваються часткою тутешньої природи. На одному з крутих пагорбів потонуло в зелені село Врублівці, чиї жителі за щоденними клопотами майже не помічають навколишніх красот. Хіба що на свята, коли є змога відірвати очі від роботи.
Поки наш оператор знімає навколишні красоти, то наша дика камера фіксує оцей краєвид, який тут поряд з нами, сільська церква і поряд цвинтар. Я думаю, що в такому місці спочивати – це просто одне задоволення.
Хоча знаходити задоволення у вічному спокої – справа сумнівна. Бо хто його знає, як воно там насправді. Та й зрештою, як співав Висоцький, там ясно, там тепло, там чай растет, но мне туда не надо. Тож і нам туди квапитися не варто, тим більше, що отут, на відстані відлуння, такі земні красоти, що дадуть фору будь-якому раю.
Сьогодні на Хмельниччині є кілька національних парків, але саме Подільські Товтри – перший парк. Саме він презентував нашу Хмельниччину, саме він презентує Україну, адже Подільські Товтри – це національне надбання, це невідтворні, цікаві природні утвори.
Гори Подільські Товтри утворилися близько 20-25 мільйонів років тому. Колись на цьому місці було Тортонське, потім Сарматське море. Згодом, коли велика вода відійшла, залишився великий риф, утворений колоніями молюсків. Оті скам'янілі живі організми і стали теперішніми горами. З часом усе те густо вкрилося травами, поросло чагарниками і тепер являє собою отаку красу.
Майже 400 мільйонів років тому, 420 мільйонів років тому тут було Силурійське море. І воно також відступило. А нам у спадок залишилися оці кам'яні каньйонні частини, які ми бачимо, з цікавими візерунками давніх живих організмів.
Тут не треба пробурювати свердловини і не потрібно нічого розкопувати. Прямо на крутих прямовисних схилах можна прочитати бурхливу геологічну історію нашої планети. Пласти земної кори, утворені 400 мільйонів, а подекуди й півмільярда років тому, тут залягають на поверхні, немов прошарки велетенського пирога.
Отам внизу це саме те місце, де Тернава впадає в Дністер. Ну, я не знаю, як ми будемо спускатися до того місця. Кажуть, що тут можна проїхати машиною. Але якщо довелось би спускатися ногами, то я не знаю, чи ми обійшлися би без травм.
Трохи машиною, а трохи пішки ми таки спускаємося вниз. Тепер те, що ми споглядали згори, можна роздивитися внизу. Ще всередині минулого століття тут було набагато менше води. Згодом із будівництвом Дністровського водосховища русло стало ширшим, і вода піднялася, сховавши під своєю товщею сліди ранніх геологічних епох. Та останні посушливі роки не минули для цієї місцини безслідно. Річка відчутно відхлинула від берегів, знову відкривши оку давні нашарування.
Ми бачимо урочище Чапля прямо за мною. Воно розпочинається з таких краєвидів кам'янистих геологічних відслонень силурійських. От, і саме цікаво, що ми тут бачимо чортові пальці. Так люди назвали оці виступи геологічні, які ми споглядаємо. Вони цікаві своєю формою, яка сформувалася в результаті вивітрювань.
Вище починаються більш пізні вапнякові відкладення, яким усього по 20-30 мільйонів років. За геологічними вимірами це дуже недовгий період. На цих вапнякових горах росте кизил, який також належить до реліктових рослин і який на сході ще іменують шайтановим деревом. Таке цілком закономірне поєднання – шайтанове дерево і чортові пальці.
Урочище Чапля от за мною, а поряд далі є, відповідно, Врублівецький ліс, який знаходиться над скалою, от, де стоїть хрест, дуже гарне місце, там є і степова ділянка, от, і заліснені ділянки, а взагалі ця територія, от, це нижня частина річки Тернави, яка вже впадає в Дністер. От, і саме це таке мальовниче місце презентує Подільські Товтри, бо тут Подільські Товтри завершуються на території Хмельниччини. Дуб звичайний. Це дуб, яке має і символічне дуже значення, і крім того, він має позитивну енергію. Ми повинні заряджатися цією енергією від цієї прекрасної <laughs> рослини. Саме вона робить нас здоровими, чистими, духовно і душевно, і морально.
А взагалі тільки дуб заряджає, чи інші рослини також?
Можна ставати і під іншими деревами, але найкраща енергія йде від дуба.
Не дивно, що саме в такому місці підприємливі люди спорудили дуже презентабельну базу відпочинку. Дарма, що це територія національного парку. Гроші і влада здатні творити дива. Хвала Богу, хоч великої шкоди природі начебто не завдають. Принаймні на теплій прибережній мілині безстрашно гуляє риб'яча дрібнота. А прозора вода відкриває очам дно, встелене товстим шаром старих мушель, в яких хтось жив мільйони років тому.
Тут усе дихає свіжістю і надихає. Особливо чудернацьке виглядають зблизька дерева, на які осінь вже хлюпнула своєї фарби.
Це, звичайно, є природнє явище, адже осінню ми знаємо, що хлоропласти міняються на хромопласти, змінюють пігмент зеленого на різнобарвні – червоний, жовтий, бурштиновий і інші кольори. І коли ми бачимо зараз оці дерева за нами, от в'яз, зокрема, от, то в нас вони відрізняються. Один має більш зелене забарвлення, другий має більш брунатне, таке червоне забарвлення.
Виявляється, отаке густе почервоніння крони в'язу не що інше, як свідчення нестачі вологи в ґрунті, де розташоване коріння дерева. Тобто рослина фактично потерпає від посухи, однак виглядає цей процес заміни хлоропластів на хромопласти дуже гарно. От така вона недосконалість життя. Втім, якщо порівнювати з іншими куточками планети, води тут велетенські поклади. Взяти хоча б джерела, що народжуються в надрах вапнякових гір і природними струмками витікають прямісінько зі скель. Вода стікає в камінні жолоби. Колись із них брали воду та напували худобу. Тепер у Врублівцях ледь не в кожному подвір'ї власна свердловина, але й жолоби селяни зберігають. Бо в азбестових трубах не побачиш, яка тут насправді неймовірно чиста та прозора вода. І за звуком насосу не почуєш, як дзвенить живий кришталь.
Навіть зараз відбуваються процеси, які ми можемо побачити, коли річка може звернути в інший бік трошечки, хай це буде десяток метрів. От. І коли каже бабуся, о, річка не так текла, от, ми думаємо, ну як же ж вона могла куди подітися? А вона дійсно не так текла, і це фахівці можуть довести. От. Ми чуємо за землетруси, недавно у нас він був, так? От. Це також йдуть певні процеси, але вони до нас, може, менше стосуються, ми не бачимо таких руйнувань, але воно не проходить даром, тому що це відбувається також всередині. І, звичайно, через десятки, сотні років от, люди, які прийдуть після нас, вони також будуть бачити зміни.
Через 20-30 мільйонів літ тут, напевно, буде зовсім інший ландшафт. Дністер, а може й не Дністер, прокладе собі нове русло, а над рівниною виростуть інші гори. Та головне, щоб і в тому далекому, насиченому технічними та генними дивами майбутньому, наші далекі нащадки не втратили цієї краси та не розгубили здатності її відчувати.